Вітаємо всіх, хто вирішив взяти участь в цьому проєкті.
Приватний бізнес вирішив підтримати ініціативи грошима.
две тысячи двенадцатый год был очень успешным, и количество молока в Украине выросло на два с половиной процента.
І чому молоко має бути на першому місці?
І чому три продукти треба їсти в день?
чому,
Да, про це будемо говорити ще.
продукти?
Перехід на таку нескладну формулу, як споживання трьох молочних продуктів щодня, може дати істотний поштовх до того, щоб ми наблизились по європейських країн.
Ми інвестували величезні кошти для того, щоб модернізувати наше виробництво.
Державну програму по забезпеченню дітей за рахунок державного бюджету молоком.
Збільшення виробництва молока – це означає робочі місця в сільській місцевості.
Реализовывается проект, который инициирован Европейским молочным форумом в поддержку промоции молочной...
Употребление хотя бы трех продуктов молочных в день на пятьдесят процентов улучшит качество здоровья.
Есть ли в, в этой цепочке все-таки планы по комплексным программам с торговыми сетями? Что должны они сделать, по мнению участников данной программы? И насколько должна увеличиться, в общем-то, оборот с молочной полки? Какие ваши ожидания?